Ви прийматимете участь у виборах? І чому?
Звичайно, я прийматиму. Це моє право і мій обов'язок, і я не хочу втрачати шанс внести свій вклад в розбудову демократії в Україні.
Буду йти, звичайно, на вибори, тому що наша держава, країна потребує змін.
Я збираюся йти на вибори, підтримати демократію.
Сьогодні кожна людина має бути відповідальною, бо наша держава в повному занепаді, і ми маємо щось змінювати. І змінити можуть лише вибори зараз.
Вирішується справа мого майбутнього, і це мій громадський обов'язок.
Гадаю, що мій голос в цій країні, в нашій незалежній, щось важить, і тому я в це вірю щиро і хочу, щоб ці вибори змінили нашу країну на краще.
Так, ітиму, щоб виконати свій громадянський обов'язок.
Зараз наближаються парламентські вибори. Ти взагалі збираєшся на вибори?
На вибори збираюсь, тому що це законний обов'язок кожного із молодих людей, це по-перше. По-друге, я вірю в те, що мій голос пройде у відповідну інстанцію і мій голос буде вирішувати долю країни.
Я хочу, щоб мій голос хоч якось вплинув на теперішню ситуацію в країні. Хочу, щоб мій голос таки врахував.
Наближаються вибори. Ви будете йти на вибори? Чому?
Так, буду. Тому що хочу, щоб мій голос не пропав даром.
Кожна людина має свої смаки і уподобання, погляди і переконання. Змінювати їх чи не змінювати – її право. Особливо повинна бути активною молодь, і турбує те, що сьогодні молодь дистанціює себе від процесів, що відбуваються в державі, а те, що завтра наспіє, це їхній обов'язок тримати це завтра, формувати його. І ті всі дії, всі заходи, що відбуваються в нашій державі, без участі молоді неможливо. Необхідно домогтися гармонії єднання поколінь батьків і дітей, старших і молодших, досвідчених і тих, які лише вступають на життєвий шлях. Це стосується і виборів, це стосується мистецьких дійств, всього-всього, що формує наше політичне, духовне або будь-яке інше буття. Ми домагаємося, аби наша молодь була активною, аби їй боліли проблеми, що відбуваються в державі, аби вона реагувала на них, а зрозуміло, з дотриманням інтелектуальності, толерантності, робити це красиво, достойно і гідно. А взорувати нам є на кого. Держави розвинені є, які пройшли ці шляхи, які пережили ці всі етапи. І сьогодні у них не виникає тих проблем, які є у нас. Тому наше студентство, наша молодь, те, що буде завтра, післязавтра, у грядущому, сьогодні у ваших руках.
Наближаються парламентські вибори 2012 року. Ти як представник молоді збираєшся йти на вибори?
Так, збираюся.
Якщо так, то чому?
Ну, саме тому, що я хочу вирішити своє майбутнє саме сам.
Це для мене важливо, бо від мене залежить, як я буду жити завтра.
Так, я йтиму на вибори, ну тому що мені не байдужа доля моєї країни, і я хочу вирішувати сам свою долю в майбутньому.
Звичайно, я буду йти на вибори, тому що мені не байдужа доля України. Я хочу, щоб закликаю всіх, всю молодь, щоб вона йшли на вибори і щоб підтримали ту політичну партію, яку ви хочете для себе. Щоб якщо в надальшому ця партія провалилася, щоб ви самі були в цьому винуваті, але не віддавати свій голос комусь.
Хочу, щоб щось помінялося, по крайней мере, далі буде робота ж якась, щоб дали роботу нормально, щоб нормально оплачувалося. Ну і можливості некоторі реалізувати так для душі.
Наближаються вибори, ви будете йти голосувати?
Так, я буду йти голосувати, тому що це обов'язок кожного громадянина України.
Щоб Україна стала більш демократичнішою державою.
Мені не байдужа доля моєї держави, не байдуже, хто буде правити, тому я збираюся внести свій голос.
Надоїло жити в тому, як ми зараз живемо. Я хочу якось перемін для нашої держави.
Взагалі, це мій громадянський обов'язок, і я хочу підтримати демократію в нашій країні.
Я бажаю здійснити своє право вибору, право віддати свій голос за того, за кого я вважаю за потрібне.
Розумієте, це те, для чого боролися мої діди-прадіди, те, за що боролися мої предки, взагалі з древніх часів, коли Україна була під окупацією. Це право, яке повинен використовувати кожен українець, свідомий українець, і взагалі кожен патріот своєї землі, для того, щоб міняти та створювати для себе умови для життя на цій землі і обирати те, що він хоче.
Думаю, що потрібно підтримати демократію в Україні, тому я роблю цей вибір.
Щоб молодь активізувалася, так?
Ну, я думаю, що в нас багато молоді, яка свідома і може нам допомогти вижити демократії в Україні.
Всім привіт! Мене звати Сергій Лоб, я співак, переможець телепроєкту «Народна зірка». 28 жовтня я йду на вибори, тому закликаю усю молодь прийняти участь у виборах. Майбутнє України – це ваше майбутнє. Не будьте байдужими.